Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про новий Jumpstarter на біржі OKX. Що це таке, як прийняти участь та скільки в цьому можна заробити. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Jumpstarter – це по суті стейкінг з високою ставкою, але на дуже короткий термін. Тобто це можливість від біржі OKX за декілька днів заробити декілька відсотків до свого депозиту. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо на екран. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі OKX, посилання на реєстрацію буде під відео. Я являюся партнером цієї біржі, тому для вас максимально вигідні будуть умови. Де і як знайти вкладку Jumpstarter. Тут де є збільшуйте активи, наводимо просто і нажимаємо на Jumpstarter. Зразу бачимо, що є активний актуальний проект під назвою Matrix. Нажимаємо на переглянути. Далі зразу наголошую і зразу, по суті, входжу з ізюминки, мінімалки у Jumpstarter немає. Ми можемо вносити біткоін, ефір навіть на 10, 20, а то й 100 доларів. А от максималка є. Бачимо, що максималка в біткоїна 0,3 біткоїна. Пул в ефірі ми можемо внести не більше 3,5 ефіра. Але навіть якщо у вас немає криптовалюти, а припустимо є стейблкоїни, в цьому відеоролику я покажу, як брати займ. Тобто ми будемо залишати в заставу USDT або USDC, неважливо, який стейблкоін у вас є, брати в заставу ефір або біткоін, ставити їх у Jumpstarter, отримувати токени у винагороду і тоді віддати позику та забрати свої стейблкоїни. Скільки приблизно можна заробити з цього джампстартеру? Приблизно 2-4% за цих декілька днів, коли наші гроші підуть у стейкінг. Припустимо, ви занесли 10 тисяч доларів і буквально там за 5 днів ви отримуєте 3-4% до свого депозиту, той, який ви ставили в стейкінг. Припустили, поставили 10 тисяч доларів в стейкінг, отримали 2% до свого депозиту, це легких, безризикових, по суті, 200 доларів. Але ця темка не для лову банків, адже якщо ви занесете в цей Jumpstarter 100, 300, 500 доларів, то за декілька цих днів ви зможете отримати 3-4-7 доларів. Звісно, що цього не вартує. А от якщо у вас вже хоча б мінімум там 2-3 тисячі доларів, то це так точно вартує, адже за цей мінімальний період ви зможете заробити приблизно там 30-40, а то й вже мінімум 50 доларів.
Початок майнінгу 29 липня о 9:00. Це означає, що 29 липня о 9:00 ми зможемо свої ефірки або біткоїни заносити в пул. Якщо у вас немає криптовалюти біткоін або криптовалюти ефір, але ви все рівно хочете поставити свою криптовалюту в майнінг, але у вас є USDT, зараз ми можемо взяти позику, припустимо, дати в позику USDT і за ці USDT взяти, припустимо, ефір. Як це все зробити? Давайте перейдемо до дій. Тут є збільшити активи, наводимо і є позика. Нажимаємо, далі опускаємося трішки донизу, є гнучка позика. Далі тут є сума позики і є стейблкоін USDT. Вибираємо те, що ми хочемо взяти в позику. Припустимо, я хочу взяти ефір. Далі тут є застава, наводимо сюди. І що ми будемо давати в позику? Припустимо, я буду давати в позику стейблкоїни USDC. Нажимаю сюди і нажимаю підтвердити. Але якщо у вас, припустимо, є стейблкоїни, чи неважливо, чи це USDT, чи це USDC, але вони у вас тут не відображаються, нажимаємо на переказ. Припустимо, у мене є ще 100 стейблкоїнів USDT. Нажимаю максимум і нажимаю переказати. Далі тут ми знову вибираємо ефір, і тут ми вибираємо вже стейблкоін, той, який у нас є. Нажимаємо підтвердити та нажимаємо позичити. Тепер, як ви бачите, максимум на ці 100 доларів я можу взяти в займ 0.019 ефіра. Тобто, щоб взяти ефір на 69 доларів, мені потрібно поставити в заставу 100 доларів. Тобто, щоб взяти ефір на 69 доларів, мені в заставу потрібно було поставити 100 доларів. І найголовніше, що вам потрібно знати, коли ви берете ефір або біткоін в заставу, що таке LTV. Якщо коротко, LTV – це коефіцієнт співвідношення позиції до її вартості. Якщо простими словами, то цей LTV не має перевищувати 88%. Зараз, як ми можемо замітити, він 69%. Якщо ми візьмемо, припустимо, не на повну суму, не на 100 доларів, а на 80%, припустимо 80 доларів, то LTV буде менше, ніж 69%. Далі бачимо, є ліквідація LTV. На біржі OKX ліквідація на 98%. Якщо ефір за 2-5 днів, поки ви взяли ефір в позику, і він досягне 4936 доларів, то вашу позицію ліквідує. У випадку ліквідації біржа забирає ваші стейблкоїни, які ви поставили в заставу, і ви їх повернути вже не можете. Але взамін у вас просто залишаться ці ефіри, які ви взяли В займ. По суті, ви нічого не втрачаєте та нічим не ризикуєте, але, можливо, вам накапає декілька центів цього займу, який ви повинні будете віддати. Тому краще до цього не наближайтесь і тримайте LTV до 70%, не вище, бо на 98% почнеться ліквідація вашої позиції. По суті, просто так LTV зростати не може. LTV буде зростати, якщо ефір буде рости. Щоб ваша позиція ліквіднулася, ефір повинен зрости до 4936 доларів. І щоб ефір за 2-3 дня зріс до таких цін, ну це практично нереально. Тому ризики тут мінімальні. Але давайте уявимо ту ситуацію, що на ефірі, припустимо, відбувся памп. І зараз, припустимо, ефір коштує 4100, а через 2 дня, коли ваші ефірки в заставі, в майнінгу, то ефір пропампився до 4800 або до 4700. Ви все рівно можете докинути, припустимо, 100, 200, 500 доларів та оцей LTV знизити з там 85, з 80 до 60, а то й навіть до 50. І зараз я покажу, як це все зробити. Спочатку нам потрібно взяти в займ наш ефір. Нажимаємо сюди, ставимо галочку та нажимаємо підтвердити. Все, ми успішно взяли ефір в заставу. Далі нажимаємо сюди деталі позику. Припустимо, як я вже сказав, у вас зараз поточний LTV 69%. Но ефір якимось чином зріс, пампанувся. Що нам потрібно зробити? Бачимо, тут є додати в заставу, нажимаємо сюди додати в заставу та можемо додати ще 100 доларів. І бачимо, що LTV з 70% зразу знижиться до 34%. Але звісно, що ми це робимо тільки тоді, коли ефір там росте, пампиться і наша ліквідація LTV досягає там 80%. А так поки цього робити не потрібно. Наступною дією, як ми можемо замітити, зараз у нас є позика, ефір 0.019 ефірів. Бачимо, що ми свої стейблкоїни 100 USDT поставили в заставу. Тобто, якщо ми зараз перейдемо на активи, мої активи, то в мене на гаманці вже стейблкоїнів USDT не буде, а буде ефір. Тим самим ми замість USDT взяли в позику ефір. Тим самим цей ефір ми і будемо заносити в Jumpstarter. Далі, що нам потрібно зробити? Знов наводимо тут, є збільшуйте активи, нажимаємо на Jumpstart, опускаємося трішки донизу, нажимаємо переглянути умови. Далі бачимо, є пул з біткоїном і пул з ефіром. Зразу наголошую, якщо у вас, припустимо, є і біткоїни, і ефіри, ми можемо заносити як і ефіри, так і біткоїни. Зразу наголошую, що занести гроші можна лише через телефон, тому у вас замість подія скоро розпочнеться, коли ви будете заносити через телефон, буде кнопка зафіксувати свої, припустимо, або біткоїни, або зафіксувати свої ефіри. Нажимаєте, там буде сума, Нажимаєте максимум та нажимаєте зафіксувати. І ваші ефіри будуть в стейкінгу з 29 липня по 5 липня. 5 числа ви заклеймите свої токени Matrix та заберете свої ефіри та зможете піти та погасити позику. Тобто забрати своїх 100 USDT, а цей ефір, який ви брали в позику, віддати. Які дії потрібно буде зробити після того, як 5 числа закінчиться майнінг. Звісно, що ваші ефірки повернуться у вас на ваш баланс, точніше. Далі наводимо на збільшуйте активи, нажимаємо на позика, опускаємося донизу. Далі бачимо свою позику, керування позиками, нажимаємо сюди, нажимаємо повернути позику, нажимаємо максимум та нажимаємо підтвердити. І з найголовнішого, що дійсно хочеться підкреслити, і це дійсно важливо, адже дуже багато новачків, коли нажимають продовжити, вони не можуть погасити свою позику, адже їм не вистачає ефірів. Тому що за декілька днів, цих 3-5 днів, може накапати 10-50 центів боргу, і вам не вдасться цю позику закрити. Переживати та панікувати не потрібно. Просто у вас буде борг і, відповідно, щоб повернути ту суму, яку ви брали, ви не зможете, тому що вам до цієї суми ще капне там 30-40 центів ефірів, які ви повинні віддати. Тому все дуже просто. Ми нажимаємо на торгувати, купляємо ефір на 30-40 центів, купили ефір, знову перейшли сюди, нажали максимум, нажали підтвердити, ще раз нажали підтвердити. Все бачимо, що успішно застосовано, тобто позику ми повернули. По суті, це все. Продаємо токени, забираємо профіт. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!